Загиблий на Донеччині тридцятидвохрічний Владислав Простаков до війни монтував системи опалення. Хлопець ріс без батьків, в армії не служив, але у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем у військкомат. Як повідомляє прес-служба Рівнеради, третього грудня минулого року після боїв під селом Яковлівка на Донеччині зв'язок з бійцем було втрачено. Його тіло знайшли і опізнали нещодавно.
Владислава я знав до війни, він був дуже життєрадісною людиною, він дуже любив життя, він був завжди на позитиві. Ми з ним зустрілися потім, як розпочалась війна двадцять п'ятого лютого на О З П. Разом ми служили з ним в роті. Він один з перших пішов захищати нашу країну, нашу землю на схід. І так сталося, що він залишив нас, але він був дуже добрим чоловіком, сильним, потужним, і його дуже поважали наші сослуживці. Хай йому земля буде пухом.
тридцятип'ятирічний Андрій Савін до повномасштабного вторгнення Росії працював барменом, був одружений, виховував неповнолітніх доньку та сина.
двадцять шостого січня Савін загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Кохана дружина нашого героя ділиться, що це був найкращий чоловік для її сім'ї, для її діточок. Але, на жаль, на жаль, війна внесла свої гіркі втрати в цю сім'ю.
До рівнян, які прийшли провести в останню путь Владислава Простакова та Андрія Савіна, приєднався також гість з Німеччини, голова одного з мікрорайонів Берліну Зьорен Бен.
Ich bin sehr beeindruckt davon, welches würdige Ritual.
Дуже, дуже вражений, наскільки гідним є ритуал кожного, хто загинув тут, в даному випадку Владислава та Андрія. Вражений, як ваші люди щиро підтримують родини кожного з них.
Владислава Простакова та Андрія Савіна поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.